Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Майстерня. І сьогодні будуть результати оцього невдалого експерименту по посадці картоплі в теплу грядку. Значить, сама тепла грядочка, вона продавалась у нас на промі. От, можна їх замовляти, в мене їх декілька. От, забив я, значить, там низ всякою такою деревиною, там, матеріалом такий, щоб він там розкладався і було добриво. Тоді засипав землю, положив картоплю, можете подивитися в попередньому відео. От, додав туди золи як добрива, ну і засипав сіном в очікуванні на те, що картопля проросте. І це було на початку червня. І сьогодні у нас вже 27 число, і ми бачимо, що, ну, може так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну, може третина, а може трошки менше картоплі проросло. Бачите, тут і трава намагається пробити. А та картоплина, вона сама перша зійшла. От оці тільки вчора появились дві, оці позавчора. От, ну і та трошки раніше. От, тобто, чого-то йому не вистачає от, у цій теплій грядці. Я неї трохи поливав, мені здається, що вона пересохла, от, а може дуже щільний шар цього сіна був. От, тобто результат мене не дуже радує. От, то тоді у відео я якраз і казав, не повторюйте вдома, тому що технологію треба добре відпрацювати. І ось ще якась рослинка, я не знаю, що це. От, така от теж рослинка тут. Ну, от мені здається, що це може бути помідор. А може і не помідор. Но я їх сюди не садив. От, значить, для експерименту у той самий час я посадив ще картоплю у звичайну землю, так як ми садили під лопату, тоді, коли 40 сотих на городі руками ми садили, обробляли трактором і потім садили під лопату, сапкою це все обробляли, ручним плужком підгортали, ну потім руками копали, тобто це було непросто. І часи були непрості. Бачите, ось агрус ще дозріває, да? Пару ягодок, маленький кущик. От, тобто, ну я не знаю, може воно ще проб'ється, да? Може його треба буде ще залити, і тут дощі у нас зараз ідуть, а це нарешті теплі ночі стали, тому що було вночі менше 9 градусів, і йшли Холодні такі фронти, повітря, і було не дуже. Ну, ідемте, я вам покажу для порівняння зараз ту картоплю, яка у нас була в землі. От. Зараз ви побачите. Оце та грядочка, що я мотоблоком ньому обробляв. Бачите, ось. Ось така картопелька. Да? Тобто вона майже вся зійшла тоді, що була. Да? Дивіться, які кущики. Бачите, це 2 червня я неї туди закопав. От. Значить, жуків тут поки що немає. І це дуже странно, да? Що кудись вони полетіли, їм було нецікаво. Дружина казала, що там на помідорах були якісь певні жуки, які хотіли щось там пожерти. От. Огірочки воно там трохи, значить, вже зав'язалось, може будуть маленькі такі корнюшони. От. Тут кабачки, значить, у нас є. Ну і по картоплі, бачите, тобто традиційний метод дав кращий результат. Ну, мені здається, що там щось я не по технології на грядці зробив. От. Ну, тому маємо, що маємо. Да? От. Але, що мені цікаво, да, тобто, якщо я зможу зловити оцей момент по тому, як треба сюди поливати, да, і режим, коли неї треба сюди буде садити, да, то там я готую ще декілька от таких от лотків, да, які вже там наповнені травою, тоді завести туди торфу, от, і перейти повністю на от такі теплі грядки, для того, щоб, може, сюди і жук не буде залазити, а може він залітати буде. І, можливо, його накривати ще білим агроволокном, щоб воно якось було раніше це все сходило, от, тому що ну, просто якби для експерименту закопав декілька картоплин, то може там в вересні буде якась молода картопля. От, так що, ну, треба знати, як оці речі робити, да, і принаймні там на звичайній грядці це було більш успішніше. От. Я очікую жуки, коли ж вони з'являться і зжируть оцю всю картоплю, ну їх щось немає. Мабуть, у них вихідний, або вони в отпуску, або поїхали на інші плантації. Ну і, звичайно, у нас водичка мінеральна. От, так що пийте водичку, будь ласка, треба 2 літри води на день.
споживати. От, і сьогодні побачимо по прогнозу, якщо не буде у нас в прогнозі зливи, то тоді я сюди заллю, ну, не знаю, відер четверо води, мабуть. От, може ще якась картоплинка там прокинеться, а може просто, ну, такий сорт, що воно не давало схожості. Ви, будь ласка, напишіть коментарі. Ще раз кажу, не повторюйте вдома. В попередньому відео я також попереджував, що це все експеримент. От, поки що експеримент такий на рівні, ну, я не знаю, там майже задовільно, да? От, але не добре і не відмінно. Да? Тобто, як для проби, от, то побачимо, що тут буде. А може тут буде картоплі більше, ніж на тому участочку. Да? Тобто, для чого це все робиться? Ну, просто щоб була своя молоденька картопелька, так, не в промислових масштабах, от, а просто для того, щоб вдома було своє. Власне, для цього це все і затівалося. Ну, а вам, друзі, бажаю міцного здоров'я. Підпишіться на канал, ви підтримаєте таким чином всі мої експерименти. Поставте лайк. Якщо ви знаєте, як ці речі робляться, в коментарі, будь ласка, відповідаю. Якби, всі зауваження приймаю. Дякую. І до зустрічі у наступних відео. До побачення.